Дякую вам, дякую, що ви зі мною, дякую вам, що ви дивитеся відео. За що платити сім євро? Та за що? Чіпсів. Бля, киця. Всім привіт! Я тут зараз буду пробувати той чай, що ми купили вчора. Дорогущий за сім євро. Треш. Я чого так наголошую, тому що, блін, за що платити сім євро? Нащо я взагалі йому сказала його брати? То хіба, знаєте, на подарунок. Ну, блін, ну, ладно. Я вибрала з персиком і манго. Блін, так пахне класно, офігеть, офігеть. Так, бо я додала трохи цукру, бо я люблю такі чаї пити з цукром. А, або з чимось солоденьким. А в мене нічого солоденького немає. Я хочу сьогодні пекти медовик. Я, ми вчора купили мед до того, до глінтвейну є мед. Е, просто треба купити, напевно, молоко для крему. Е, і то класно, коли є щось в хаті таке солоденьке, є що собі перекусити. Вот, я хочу спекти сьогодні медовик. Не знаю, чи мені вийде, звісно, але думаю, що вийде. Подивлюся, такий класний рецепт, знайшла, так класно той медовик виглядав. Я думаю, блін, я його хочу. От, тому я буду пекла медовик сьогодні. І що я ще хотіла сказати вам? А, я вже проходила вчора перший урок по тому курсу по монтажу, блін, ну я вам скажу, мені сподобався перший урок. Було класно. Е, ну, я не знаю, як далі буде. Ну, перший урок то такий, знаєте, самий легенький. Але мені сподобалося, як той хлопець подає інформацію. Е, все ясно, чітко і головне, швидко. Просто, ну, я в шоці була, за п'ять хвилин він пояснив. Клас. Мені здається, класно. От. Я ще планую, може, взяти з Назарового телефона, від Назара аккаунта, курс по ес ем ем. Може. Але я не знаю, якщо чесно. Я буду дивитися, як мені буде виходити з тим, і я не знаю, чи мені точно треба його. <laughs> Чи я хочу розвиватися в тій сфері. Але для себе було би непогано. Монтаж я вибрала, ну, е, свідомо, тому що я хочу, от, монтую відео в YouTube, щось можна цікавеньке е, більше накласти, щоб було цікавіше дивитися. Я люблю монтувати відео в Інстаграм, якісь гарні викладати. Е, от, фотки люблю робити гарні і таке. Тому я вибрала той монтаж. Ну, коротше, все. Я буду пробувати той чай. Давайте попробую, вам скажу, смачний чи ні.
Ну, нормальний чай як чай. Не сказала, там що супер крутий був, але нормально. Я вже свої десять цілів, цілей на сьогодні записала. Е, чим цей, е, чим більше їх стає, тим е, важкіше думати, які цілі поставити. От, в мене вже є тридцять цілей, три дні я вже пишу. Е, от. І чим раз тим важче. Сьогодні, е, зараз я хочу проходити далі уроки. Це який четвертий урок, так? На тридцять вісім хвилин вже буде трошки е, цей більше. Коротше, треба більше зосередитися. У мене є такі листочки, типу блокнотик. Я туди собі просто пронумерую їх і буду записувати, тому що, блін, блокнотиків в мене більше нема. А я би хотіла щось новеньке завести, я просто потім в папочку це покладу і воно собі в мене буде. Коротше, отак от. Так що буду я зараз проходити навчання трошки. Поки в мене є час, десь, може, до дванадцятої годинки. Е, зараз десята. Боже, яка тут гона. От. А потім буду робити вареники і тортик. Такий сон приснився, що я в шокі. Мені приснилося, що в мене такі було щоки, коротше, що я така повна. Блін, це ужас було. <laughs> Я вже злякалася, чесне слово. Так, у нас вже дванадцята година, я тут тільки снідаю канапкою з маслом, бо ще нічого нема, а я буду зараз робила вареники. Так захопилася тим курсом. Блін, хліб з кмином, я так не люблю кмин. Так і вийшло, що сиділа до дванадцятої години. Інтернет у нас такий гавняний сьогодні. Каже, брат, що приїхав теж, що у нього теж дуже вообще ужасний вдома. Хотіла сьогодні змонтувати відео, викласти. Не знаю, може пізніше викладу. І що, зараз як почну вести трансляцію в Ютубі, то воно ж мені не буде вести, бо інтернет хреновий, а мобільний я не маю. Коротше, треш. Я тут вже роблю вареники повним ходом. Вже стільки наробила, поки вела трансляцію. Трошки вела трансляцію, думала, в мене зараз буде п'ятсот підписників, бо переважно з трансляції трошки підписуються. Я зайшла там чотириста дев'яносто дев'ять, думаю, та за що? Так, Назар ходив в магазин, трошки скупився, бо цей, у нас сметани не було до вареників. Каже, як-небудь скуплявся. Так, взяв чіпси, подивимося. Сольоні. Коротше, каже, ай, це що, це що? А, правильно взяв, молодець. <laughs> Кукурудзяний крохмаль.
Яйця. Добре, чудово. То в мене буде сьогодні пектися медовик. Я буду пекла медовик. Так, далі у нас, звичайно, чіпси. Куди ж без чіпсів? <gasps> Бля, киця. Щось потекло.
Покажи.
Потекло щось. А на що ти молоко взяв?
Там треба саме молоко.
То вершки.
Але не всі навіть.
Ой, боже, добре ж хоч всі не витекли, капець, вершки потекли.
Я саме сумку зразу братися.
Це капець.
Вони тут потекли?
Ні, вони ж пробиті. Ти десь пробив їх.
Але щоб не капало.
Капець, капець.
Ти витягнула папи?
Блін, добре ж хоч всі не витекли. Та ж бо я ж вареники робила.
Це херня.
Капець.
Повертайся.
Друзі, я хочу нас привітати. Нас з вами вже п'ятсот на каналі, я в шоці. Капець. Я не можу передати слова, мені це так приємно. Дякую вам, дякую, що ви зі мною, дякую вам, що ви дивитеся відео. Е, я така задоволена, я така рада, просто мені аж плакати хочеться. Що не недавно вас тільки було сто, а тут вже п'ятсот. Капець. Блін, я не можу, я не можу передати цю радість. Я дуже рада. А ще сьогодні дуже сталася така прикольна новина моїй родині. Але я вам сьогодні не розкажу. Я вам вже розкажу завтра. З вами поділюся. Е, я в шоці, чесно. Я в шоці капець, якому шоці? Я вже в шоці півгодини, бо я не очікувала взагалі такого повороту. Це щось... Ну, капець, коротше. <laughs> От. Ну, класно. День сьогодні просто неймовірний, неймовірний крутих подій, наповнений крутими подіями. А ще з такого приводу, що нас вже п'ятсот, гріх не спекти тортик. Тому я буду робила зараз медовик. У мене вже тут печеться мій пляцок. Коротше, я його руками просто розрівняла, ну там так в рецепті було. Зараз просто виріжу формочкою кружочки і все. Стільки в мене вийшло крему, дуже багато. І то, що не все, то ще туди будуть йти вершки. А коржів тільки чотири. І вони в мене дуже товсті. От, вони мали бути тонші трошки, але ладно. Нехай будуть, нехай будуть вже такі, як є. Нічого страшного. Буде так.
Не знаю, може я ще допечу, може і не допечу вже. Коротше, отак от вийшло. Перекладати буду вже завтра торт, тому що мають ще настоятися крем. Має настоятися крем. От. Тоді я вже буду перекладати. Щоб він був такий твердий, бо коржі в мене тверді, я не знаю, може їх якось на двоє розрізати. Розріжуться чи ні. Чи я тільки гірше зроблю. Коротше, буду щось пробувати завтра. Подивіться, де Емка залізла. Де ти була? А? Отут десь сиділа. Де ти була? Що там робила? Що там робила? Китюня! Ня! Що вона там робила, Назар?
Їж тут інтересно.
Дивіться, яку хитрулю маю. Хоче зараз на мене нападати. Дивіться, дивіться. Хобана! <laughs> Дивіться. Сховалася там. Ну, дивіться, наважується, наважується. <laughs> Емічка. Знаєте, що я надумала? Я таки надумала перекладати сьогодні торт. І я ж його сьогодні спробую. Крему, дивіться, скільки вийшло. Дуже смачний. Прям такий, ну, реально пломбір. М-м. Повітряний. Клас. Там чотири години мали стояти м-м, той заварний крем в холодильнику. Але в мене втікає в одне місце язик, тому в мене стояло тільки дві годинки. Я перемащую зараз наш тортик, даю йому трохи настоятися, ну, десь півтора годинки, тому що ми хочемо вже попробувати. Сьогодні ще хочемо спробувати, тому він буде стояти недовго. Так, котяра. Даю, треба давати багато крему, не жаліти. Я, до речі, коржі розрізала, щоб вони були тонші, бо вони в мене дуже грубі вийшли. Я хочу, щоб вони були тонші. От, я зараз в формочці зроблю красу. Так, додам ще трошки крему, ну, я вже потім покажу, Що в мене вийшло з того всього. Я хочу зняти ту красоту, зняла форму. Боже, як гарно! Зараз ще буду покривати крихтою. Так, я надіюсь, воно мені не вилазить, ні? Тут тепло. Треба його швидко посипати і скоро в холодильник знову. А от такий в мене получився тортик. Вітаю нас з п'ятсотьма, п'ятистами, чи як сказати, підписниками. І Емічка вітає. Клас. То завдяки їй наш, нас аж п'ятсот. Моя кіса. Клас. Зараз будемо пробувати той шедевр наш, що ми напекли. Ура! Нас п'ятсот аж. Клас. Я така рада. Емічка. От така красота получилась в розрізі. Він ще, правда, трошки рихленький, тому що йому треба настоятись. Але я не можу втриматись. Такий красунчик получився. Я ще тупанула, не забрала знизу ту підставку. Але ладно, вже як є. Вже хай так і буде. Ну то давайте вже попробуємо той медовик. Емі вже запробувала. Але я бачу, він ще не пропитався. Окей, це моя, будь ласочка. Ну, от навмисне так ходить. Але ні, середні коржі ті тонші, вони вже пропиталися, а ті грубші ні. Боже. М-м-м. Я ще додала туди сироп кисленький. М-м-м. Це капець. Бляха. М-м-м. Мадам пристроїлась. Кайф. Оце то, що надо. І, до речі, дуже швидко робиться. Угу. Все. Я погнала їсти і спати.